Наш гість Олег Волошин, колишній директор департаменту інформаційної політики МЗС України. І з ним ми обговоримо міжнародну ситуацію, що склалася довкола України та кримського питання. Пане Олеже, доброго ранку, рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку.
Ви скажіть, а як так вийшло, що українська влада загалом і дипломатія, зокрема, фактично прогавили ось ту підготовку російської агресії? Адже нині очевидно, що це планувалося вторгнення, готувалося не один тиждень і навіть місяць.
По-перше, ми маємо абсолютно іншу владу. І тут якраз це мене не дивує, тому що, знаєте, як кажуть, от американці там знали за 2 тижні до вторгнення, їх розвідка знала про Крим і запитують, чому не повідомили українців. А питання кого? Повідомляти командирів сотників на Майдані чи Януковича, який фактично сприяв цьому сценарію? Тобто треба чітко розуміти, що ситуація в Криму є розплатою за Майдан і є реакцією Росії на Майдан. Тобто це ж не так, що у нас був там мирний стан, нічого не відбувалося і раптом почалася окупація. Тому тут якраз абсолютно зрозуміло, що, слава Богу, поки так, і ми маємо на сьогодні, що гірше немає, що ми не маємо втрати інших регіонів, тому що очевидно, що за планом Москви мова йшла як мінімум ще про Донецьку, Харківську і Луганську області, окрім Криму. А як максимум, взагалі, харківський цей з'їзд, який там таким кумедним виявився зовсім, але планувався первинно як масштабний захід, куди мав приїхати Янукович і попросити Росію про військову допомогу у захисті південно-східних регіонів, взагалі у відновленні конституційного ладу. Як максимум, мова йшла про повернення Януковича в Київ.
Виходить, що Росія прогнозувала перемогу Майдану, якщо не готувала?
Ну, з якогось моменту перемога Майдану стала очевидною для не тільки, я думаю, Росії. З моменту, коли почалася істотна ескалація і стало зрозуміло, що ані Янукович не хоче цього, тобто вже там, ну, те, щоб там прямо ледь не танками там давити, ані еліта навколо нього не готова до цього сприйняти, і військове командування, і міліцейське командування не готове до аж настільки жорстких дій. Тоді стало зрозуміло, що питання втримання Януковича при владі, воно є питанням лише декілька днів. І очевидно, що в принципі треба, я завжди виходив з того, що сильний президент Янукович Москві не потрібен. І взагалі не потрібен ніякий сильний президент в Україні. Тому такий варіант, що доходить до якоїсь точки, коли Янукович вимушений втікати і просити про підтримку, він цілком вкладався в розрахунки Росії. Що не вкладався в розрахунки, це те, що він не проїде на з'їзд в Харкові, що почне бігати по країні, потім сховається в Криму, потім перебіжить на територію Росії. Оце і довелося вже вступити в гру напряму Росії. Тобто всі ці там зелені чоловічки, це я не вірю, що це настільки отак, саме так і планувалося. Планувалося зовсім по-іншому. І по ідеї Росія мала прийти вже там в якийсь момент, красиво, там на білому коні, підтримати нібито законну українську владу, яку підтримують мільйони мешканців Південного Сходу. Що не відбулося ні те, ні інше. Влада розсипалася за один день, і Південний Схід не піднявся на боротьбу проти бандерівців, так умовно кажучи. І тому Росії довелося вже діяти у той спосіб, який вона діє. І дуже чітко потрібно розуміти, Керівництво Росії на чолі з Володимиром Путіним сприймає дану ситуацію не як агресію, а як самозахист. Вони сприймають агресію Майдану. Вони вважають, що Майдан був створений американцями. Вони вважають, що Майдан – це перший крок до вступу України в НАТО. Вони вважають, що далі повинна бути Росія. Такий самий Майдан на території Москви, в Москві або в інших містах. І саме тому в цьому, тобто Путін чітко це говорить, ми втомилися постійно йти на поступки. Ми не хочемо закривати очі на те, що проти нас ведеться боротьба. Ми і так довго йшли назад, ми постійно відступали. Все, відступ закінчився. Тобто навіть називається російська реконкіста. Тобто, якщо нагадати, що араби постійно захоплювали Іспанію, а потім іспанці пішли, християни пішли в зворотній бік. Оце така вони вважають, що це реконкіста. Тобто і цим питання не обмежиться. Далі там Придністров'я, вони вже посилають претензії до ситуації в Естонії з російськомовним населенням.
Ось Україна вже нарешті запроваджує потихеньку візовий режим з Росією. Скажіть, а чому досі не розірвані дипломатичні стосунки з країною-агресором?
Ну, по-перше, і по візовому режиму у мене є великий скепсис. Я особисто вважаю, що це вдарить дуже сильно по інтересах наших мешканців, і не тільки, до речі, Південно-Східної України, тому що я, коли працював в нашому посольстві в Москві, ми постійно мали справу там з нашими заробітчанами, значна частина яких була з Житомира, з Рівного, тобто це будівельники.
Так.
Але що стосується дипломатичних відносин, ну, по-перше, Україна не хоче, а чому зброю, наприклад, не застосовуємо? Україна не хоче виглядати країною, яка провокує ескалацію. Тобто ми постійно говоримо, що ми, скажімо, українська влада постійно говорить про те, що ми хочемо нормальних відносин з Росією. У нас немає претензій до Росії, ми не прагнемо щось відбирати від Росії чи вчити Росію, як їй жити. Але нехай Росія не втручається в наші відносини, в нашу ситуацію.
Так.
Тому розірвання дипломатичних відносин це фактично було б в всіх умовах. Ну, тобто Росія каже, ми не хочемо мати справу з цією владою. Україна каже, ми теж не хочемо. Тобто такий безвихід, да? Але ми все рівно сусіди, у нас колосальний товарообіг, у нас колосальна взаємозалежність громадян один від одного, і газ, транзит газу, все інше. Тобто, очевидно, ми бачимо це. Захід не хоче проблем.
А взагалі, отака от візова, запровадження віз, це раніше обговорювалася така ініціатива в дипломатичних колах?
Ну, розумієте, якщо серйозно, чому я вважаю, я проти цього? Тому що Україна завжди виходила з необхідності впровадження поїздок по закордонних паспортах. Чому це робилося? Тому що таким чином встановити хоч якийсь контроль. Тому що, ну, всі знаємо, які у нас національні паспорти, і в Росії вони такі самі, там десь вклеєною фотографію. Підробити такий паспорт жодної проблем немає. А за кордоном трошки все ж таки треба повозитися, і вважається, що він більш захищений. Потім саме Росія поставила питання про перехід до поїздок по закордонних паспортах.
Так.
І я сам особисто, працюючи в МЗС, критикував за це Путіна, І казав, що це вдарить по інтересах ветеранів, які там Великої Вітчизняної війни, для яких остання подорож, яку вони можуть там в житті там можливо здійснити, це поїхати зустрітися там на Курській дузі там, чи в іншому місці з побратимами, з бойовими товаришами. І от зараз їм доведеться, навіщо там літній людині отримувати закордонний паспорт, якщо єдине, куди вона може поїхати, це до своїх родичів в Росію. Нащо їй там закордонний паспорт, вона ніколи не поїде в Польщу чи в Німеччину. І, тобто виходить так, що ми тепер підіграли цьому, але ж треба подумати про тих самих тепер ветеранів війни, про літніх людей всіх інших, як вони будуть в Росію їздити.
Так.
Тому потім вже, наскільки я бачив, Яценюк зробив крок назад, заявив, що ми не поспішаємо з цим і таке інше.
Так.
Насправді, це дуже суперечливе питання, як і питання по СНД. Я особисто, у мене дисертація по політиці Росії щодо СНД, я професійно займався саме питанням співдружності і вважаю, що ця організація не просто нічим не шкодить Україні, вона несе колосальні вигоди для України, тому що це велика правова платформа, яка спрощує сплату аліментів, отримання пенсій, визнання, нострифікацію дипломів.
Це питання ми ще зараз обговоримо. А зараз хочу сказати про те, що останнє засідання Ради безпеки ООН знову закінчилося безрезультативно. Давайте пригадаємо найбільш помітні виступи дипломатів, після чого обговоримо, продовжимо нашу розмову.
The representative of the Russian Federation began his intervention extolling the so-called referendum as embodying democratic procedures and having been conducted without outside interference.
Представник Російської Федерації почав у своїй заяві висхваляти так названий референдум як демократичну процедуру і сказав, що референдум відбувся без зовнішнього втручання.
Russia is known for its greatness, and what you just heard from the Russian ambassador showed more imagination than Tolstoy or Chekhov.
Як відомо, Росія – велика літературна країна, і те, що ми почули сьогодні з боку представника Російської Федерації, це фантазія, і вона схожа на творчість Толстого та Чехова. Росія хотіла по-новому переписати свої кордони, але це не дозволяє переписати факти.
Russia has decided, it seems, to rewrite its borders, but it cannot rewrite the facts. The United States rejects Russia's military intervention and land grab in Crimea.
США засуджує російську військову інтервенцію в Криму. Ці дії порушують територіальну цілісність суверенної України.
These actions, again, violate the sovereignty and territorial integrity of Ukraine.
Что такое цинизм?
What is cynicism?
Вот цинизм, пытаясь спровоцировать конфликт, стрелять и в своих, и в чужих.
Cynicism provoke a conflict by shooting both on one side and Today, a few of my colleagues referred to an alleged attack on the Ukrainian base.
Сегодня некоторые коллеги говорили о нападении якобы на украинскую базу. Еще раз говорю, никакого нападения не было.
I can tell you again, there was no attack on any base.
Российских солдат даже рядом не было. Стояли невооруженные, только в бронежилетах, люди, состоящие в силах самообороны.
Any Russian soldiers present. Those who were there were unarmed, wearing bulletproof jackets only, members of the self-defense forces.
Из здания неподалеку, которое находилось, стал стрелять снайпер.
And the building, which was very close to there, had a sniper installation.
Убил по одному с каждой стороны, ранил по одному с каждой стороны.
And he killed one and injured one person on each side.
И тут же руководители в Киеве выступили с заявлением и сказали, что теперь уже надо будет стрелять в русских солдат.
And immediately, it came up with a statement that said that now there will be a time to shoot against Russian soldiers.
Вот это цинизм. Вот это настоящий цинизм.
Now this
Очень сложно и во многом неприятно комментировать некоторые заявления российских коллег.
is very complex, and to a large extent unpleasant to make comments regarding some of the statements heard by our Russian colleagues.
Вообще тяжело комментировать неправду, потому что ты становишься в положении оправдывающей стороны.
It's very difficult to make comments on what is blatantly false, because you're placed in the situation where you're trying to Yourself.
О свободе слова и доступа к информации в Украине.
Regarding freedom of expression and access to information in Ukraine.
Знаете, в чем разница, Виталий Иванович, со свободой слова в Украине и доступом к информации и в России?
Do you know what the difference is, Vitaly Ivanovich, between freedom of expression in Ukraine and access to information and in the Russian Federation?
Вот все репортажи заседания Совета Безопасности идут в Украине по разным каналам, без купюр.
Well, all of the webcasts of the Security Council are broadcast in Ukraine on all channels, without any.
Не все, что звучало сегодня, есть приятным в отношении <clears throat> Украины.
Not everything that was heard here today will sound pleasant to the ears of Ukrainians.
Есть очень много рекомендаций, которые прозвучали, которые есть критичными.
There are many recommendations which were heard here, which contain critical elements of us, but we are ready to listen to all of this.
Но тем не менее, мы это все слушаем. У вас же демонстрируют только ваши выступления.
Only people
Пане Олеже, отже, Рада безпеки ООН вкотре не може ухвалити резолюцію щодо України, оскільки її ветує Росія. Якийсь тоді виходить незрозумілий механізм. Як може країна-агресор накладати вето на документ, де світова спільнота визнає її агресором?
Ну, це, до речі, не перший випадок, тому що і Сполучені Штати свого часу, і Радянський Союз, і Китай накладали вето на резолюції в тих ситуаціях, коли вони були діючою стороною в тому чи іншому конфлікті. Чи це мова йшла про Афганістан, чи про В'єтнам, чи про Гренаду в 83-му році. Мені от в цих нарізці сюжетів, які ви показали, дуже примітно, до речі, тільки що от, я просто, ну, знаєте, трошки нервів не вистачає дивитися виступ Чуркіна наживо, а в текстових версіях про це не звернули увагу. Він там фактично проговорився. Він сказав, що от, значить, відбулася така провокація, снайпер почав стріляти, і відразу після цього прозвучали заклики київської влади, що тепер можна стріляти по російських солдатах. Тобто ключове він сказав по російських солдатах. Тобто він визнав, що там є російські солдати. Він, тобто, сам себе він проговорився, і очевидно, що тобто він показав, що ми стурбувалися тим, що тепер можна стріляти по російських солдатах, а по кому стріляти, якщо їх там нема по їх офіційній версії. Тобто це дуже примітно. Взагалі, дійсно, пан Сергієв, якого особисто знаю, непогано, це дійсно один з найкращих наших дипломатів. Він правильно сказав, дуже важко коментувати брехню, тому що ти сам фактично стаєш учасником цієї брехні. Те, що я намагався постійно в контакті зі своїми друзями на Заході, в західних ЗМІ пояснити і донести, що мова йде не про те, що Росія прикрашає чи прикручує факти, мова йде про те, що Росія вигадує факти. Такого ще не було. Тобто, коли на біле говорять не просто чорне, а коли немає ні білого, ні чорного, взагалі нічого. А тобто хтось створює реальність, яку він хоче створити. Це там, що Україна переходить на латинський алфавіт, чи там в потязі Львів, Москва у проводниці знаходять 10 томіків Гітлера. Ну, тобто, ще українці...
Пане Олеже, я зараз хочу сказати просто всім глядачам, що ми повернемося до нашої розмови за декілька хвилин. Дочекайтеся.